Посилочка із Львівської області. Знаєте, що зацікавило? Зацікавило те, що вона до такої степені малогабаритна і 20 800 вага. Цікаво, що там всередині. Оці маленькі важкі посилки, вони якби завжди привертають увагу, і стає дуже цікаво, що туди можна було наховати, що воно таке важке. Ви не знаєте? І ми не знаємо. А хочеться ж узнать, значить, зараз узнаємо. Ого. Зараз, зараз, зараз. О! Тут нормальна штучка, глянь. Корпус годинника, отакі от корпуса годинників жовті ми купуємо. І гля. Горох. <laughs> Диви, яка штуковина. Оце воно і було важке. Зараз ми дізнаємося, що воно таке. А ви, поки спектрометр буде включатися, поділіться своєю думкою, що це може бути за горох. Да? А чого ви не пишете нічого в коментарях? Ну що ж це таке? Всім цікаво, і мені цікаво, важке до ужаса. Зараз узнаємо. Може, якісь твердосплавні штучки, а може, олово в гранулі. А може, взагалі звичайнісінька залізяка. Давай. Чікс. І що ми маємо? А ми маємо свинець. Свинець. Такий матеріал ми купуємо. Ціна на нього 45 гривень кілограм у нас на сьогоднішній день. Так, 20 800 ми, в принципі, важили. А, 20 700. Стой. Невже корпус годинника витягував 20 800? 200 грам ящика, тобто залікового свинця 20 600. І того, що ми маємо? 26 на 45, 927. Який корпус годинника, я ще не бачив. Зараз подивлюсь. В принципі, всі корпуса купуємо з любим маркуванням. Так що, якщо є, пропонуйте, присилайте. Погнали ми далі, а ви біжіть, пакуйте посилочку на Лубни.